Вітаю на своєму рукодільному каналі. Сьогодні з вами я, Лена.
І я Соня.
Так, ми двох, Соня — це моя донечка кохана. Ми двох приймали участь у двох спільниках. Перший спільник організувала Оксаночка з каналу «Нитка до нитки». Тобто спільник називається «Зимова майстерня брелочків». Другий спільник організувала Валентина з каналу «Валентина Творимо красу». Її спільник називається «Сніжинка у долонці». І зараз моя донечка буде показувати, що вона натворила і навитворяла у цих спільниках.
І я зараз буду вам показувати вироби з бісера.
Так, Софійка робить вироби з бісеру. Так, показуй, доця.
Отака. Такий браслет на руку. Отак, отак. Моя друга робота. Отакий теж браслет. Красивий. От такий красивий. Такі бусини, перлини. Такий красивий, мені він дуже подобається.
Так, а ще в Софійки є дуже-дуже красиві сніжинки. Так, Софійка?
Так.
Так.
Ось така сніжинка. Вона тут біленька, а тут таке якесь сіреньке. Вона таке красиве, мені так подобається.
Так, це вже залишки нашої фурнітури. Так, було іменно наших бісеринок, тому ми вже вибирали, Сонечка вибирала і працювала з чим є. Ну, ми ось поїдемо в рукодільний магазин.
Угу. Так.
Показуй слідущу сніжинку, доці. І придбаємо для Софійки вже бусинки, які їй подобаються, так, доця?
Ось така. Так, от така.
Так,
Тут такі синенькі, такі вони милі, красиві.
і Софійка ще натворить дуже-дуже багато. На слідущу показуй, доць.
От така сніжинка.
Такий брелочок, так, доця?
Угу. Тут таке маленький такий бісер. От таке.
Так.
Так прикольно. Тепер мій ще один брелочок.
Красиво. Брелочок.
Я зробила його зовсім недавно. Він такий красивий, мені так подобається. Зелененький, такий.
А далі Софійка, вона в мене дуже гарно шиє. Це захоплення вона почала освоювати сама, так, вона просто брала якусь тканинку, так, і шила. Таку подушечку, ігольницю, так, я в неї замовила. Відповідно, замовлення я оплатила, так, доня?
Так.
<laughs> Але це дуже мені потрібна річ, вона вже зі мною декілька-декілька років. І ось буквально вчора Софійка захотіла трошечки пошити. Так, ну, згадати, шити. Ми вже почали шукати різну фурнітурку, не фурнітурку навіть сказати, <clears throat> а матеріали. Ми шукали різний матеріал, що ми вже тільки <laughs> не використовували. Але Софійка, для неї вдалося самій створити. Покажи, доця, що ти створила.
Такий сніговичок, він такий красивий, такий мені подобається, ну трошки
Він класний, він чудовий.
грязний.
Це твоя робота. Нічого, трішки видно клей. Нічого тут страшного немає. Була трішки також нерівно пришита голова, але ми його замаскували. Так, зробили ми його у вигляді брелочка такого, так, і Софійка мені дарує цей.
Так. Другий вироб. Така качечка. <laughs> Брілочок.
Завдяки донечці я також освоюю <laughs> шиття. Шиття – це не моя сильна сторона.
Тінь.
<laughs> Так, далі, доця, що ти ще зробила?
Третя моя робота. Такий медведик. Він мені дуже сильно подобається. Трошечки.
Так, такого бантика, до речі, нам мені надсилала в подаруночок Оксанка з каналу «Нитка до нитки». Такі бантики, вони дуже-дуже класні, і ми їх його сюди що зробили? Приклеїли.
Так.
Так, очки. Давай ще один виріб.
Такий бегемотик.
Так, очки ми використали, пані Валентина, ось свіженьке відео є на каналі, вона прислала такі напівбусинки. І ми з Софійкою тут і використали ці напівбусинки. Вони такі маленькі-маленькі, так? Ну, ще не дуже так нам вдається обом акуратно пришивати голову. <laughs> Вони в нас такі <laughs> особливі, класні, правда, доць? <laughs> Так, які ти вже показувала?
Собакін.
Собакін. Ну, акуратно, зайчику. Так, собачка, що в тебе ще є, доць?
Зайчик.
Так.
Зайчик. Візьми всі їх, покажи.
Всі мої всі?
Всі-всі виклади, щоб ми нічого не забулися показати, які вже в тебе є брелочки. Так, усі, майже усі ми використали ось такий шнурочок, так, ми його пошили всерединку, і в нас буде дуже багато брелочків.
<laughs> Мені він більше подобається. Мені тобі так подобається. <laughs> Він такий смішний.
<laughs> Чубчик ми робили, це звичайна акрилова ниточка, ми просто її розпушили, так, начесали.
<laughs>
<laughs> У нас вийшов такий кумедний-кумедний чубчик, так?
Угу, так.
Так, доня, що ти ще хотіла показати, що ти ще робила?
Ой. Я ще робила із різиночок таких маленьких. Там є така рогатка і крючечок. Я таке колечко зробила.
Доця тако в кадр, ось десь тут ручку треба.
Хорошо.
Так.
Так. Дуже мені подобається.
Так, Сонечка ще моя вміє виплітати з резиночок, так?
Так.
Браслетики, резиночки, браслетики, так, колечка і чокери. Ну, чокер ми подарували, так, для подруги Соніної.
Так. Ось такий.
Так, доця, давай ще що в тебе є?
Ще таке колечко. Ну, мені дуже воно почисте таке. Дуже подобається.
Умнічка, доня. Молодчинка.
Тепер ще один вироб. Ще такий. Прикольний, мені дуже подобається. Такий на пальчик. Ще один виріб. Це теж колечко. Воно таке красиве, воно мені так подобається. І мій останній виріб. Ось такий красиве колечко. Тут таке все, таке красиве. Воно тут фіолетове, тут таке синеньке з таким. Тут таке він такий, звісно, який він красивий.
Красивий, так, доня.
Ну, я
Це вже всі роботи твої, так, киць?
так.
Так, це всі вже роботи нашої Софійки, так, сонечка мого.
Угу.
Всі твої роботи. Кажи всім щиро дякую за увагу.
Всім щиро дякую за увагу.
<laughs>
Всім па-па!
Ну, не кажи ще папа, мені треба ще щось показати, що я зв'язала.
<laughs>
<laughs> Доця, доця не бавить.
Ти Дід Мороз.
Хоча Софійка вже сказала всім пока-пока, але ні, вона не хоче, їй сподобалось, да, доця? Вона буде допомагати мені показувати мої вироби.
Так. Таке олень з оранжевим моїм кольором улюблений.
Це рукавички, доця такі. <laughs> Так, перший у мене зв'язався ось такий олень. В'яжеться він досить швидко. Так як у минулому спільнику я в'язала дуже-дуже багато іграшечок по одній схемі.
Так.
О, ну, прям дуже багато.
Так.
Декілька штук у мене вийшло.
Він такий красивий.
Більше 10, 20, там і було і по 40 іграшок, і по 35. Тому в'язати одну іграшку одне задоволення. Хоча я не могла перебороти себе, <laughs> щоб почати в'язати хоча б ще одного. Гарна іграшка, виходить, значить, треба в'язати ще одного, так? Це такий, так би мовити, вже такий більшечкий брелочок. Хоча всі мої ігрушечки вийшли десь приблизно 12-15 см, але вони такі повненькі, тому це буде такий більшечкий брелочок, да, доця?
Так, красивий. І рукавички прикольні.
<laughs>
Мій улюблений колір оранжевий.
Так, ось такий у нас ще зв'язався олень. Так, наступна іграшечка, як же ж наш Новий рік, Різдво.
Дуже гарний. Без Грінча!
Так, без Грінча, правильно, доця. Ось такий Грінч зв'язався.
Колір мій улюблений.
Грінча я в'язала вперше. У мене було в планах зв'язати Грінча, але чомусь ніяк не виходило.
Красивий.
А тут я зібралася, знайшла підходящий майстер-клас. Майстер-клас це не мій. Так? Тут нема моїх майстер-класів. Так, це все майстер-класи, які я знайшла або придбала. Так, знайшла в інтернеті або придбала. Так, у майстри. Ось такий чудовий-чудовий Грінч. Шапочку тут я йому пришила, бо вона весь час в мене так вгору стояла.
Мій улюблений колір оранжевий.
<laughs> Так, для доні він дуже-дуже сподобався.
<laughs>
Так, предуже.
Предуже.
Тому, напевно, він піде для доці на подаруночок. Так, тримай, киць.
<laughs> Сідай тут.
Так, наступна іграшечка. Так, наступна іграшечка, яка була зв'язана, це таке янголятко.
Ангел.
Ну, воно таке ніжне, воно мені так подобається, що я його точно буду в'язати ще, звичайно ж.
Ну, то воно таке миле.
Дуже сподобалось. Там, правда, я змінила, волосячко вив'язувалося звичайною ниточкою.
Янголятко.
Я вирішила зробити його з софті, зробила обв'язочку сукні, зробила ніжки на шплінтовому кріпленні, тому вони в мене так рухаються.
Так. Вона має.
Так, в ручки вставила дротик, так, щоб вони в мене тут і згиналися. Хотіла...
Яке
<laughs> Доня, ще побавишся. Хотіла ще дротик вставити в крила сюди, так. Але, ну, чесно, не знаю, як треба десь подивитися в когось, піддивитися в майстер-класі, якось тут його фіксувати, щоб, ну, тут і не було воно таке грубе. Так, але і так, по майстер-класі там в крилах дротика не має бути. Так, і також зробила такий німб. І то таке миле, класне це янголятко.
Так, воно мені дуже подобається.
Так, воно таке чудове, причудове. Ось таке янголятко ще у нас зв'язалося.
Так, дякуючи таким двом чудовим спільникам. Так, наступна ігрушечка, <clears throat> яку я зв'язала, це платний майстер-клас. Я його придбала років два назад. Майстер-клас Тані Янчу. Я думаю, він вже дуже популярний і додаткової реклами не потребує. В'язала я його, <clears throat> дуже-дуже хотілося зв'язати до 6 числа. Ну, але розпочала я його 5-го, <laughs> але за півтора дня <clears throat> я його зв'язала. Так, ось такий він в мене вийшов. Такий, на мою думку, він класний, чудовий. Чудовий, чудовий. Так. Такий він в мене вийшов, кицечка. Так. Висота, я навіть не знаю, яка його висота.
Я теж.
Зараз візьмемо лінієчку, донь.
Так.
Так, висота його десь приблизно, і так, як я казала, 15 см, але так як він такий масивний, тут у нього животик іде на 60 петель, так? В порівнянні він такий хороший, добрий дідусь. Не знаю, чому цього року я не захотіла, ну, вишивати іменно в нього, не захотіла я вишивати хреста ніде, тому що ну, я асоціюю його з ігрушечкою, яку можна ну, <clears throat> дитині подарувати, там, розказати якусь цікаву казочку, так, походження.
Так.
О, тому, ну, не хотілося так йому.
Такий красивий.
Також коски я зробила тут волосечко зі софті, але по майстер-класу вони йдуть, вони вив'язуються, вони йдуть вив'язані.
Таке біленький.
Так, сьогоднішню нашу фотозону виготувала Сонечка, так? Ой, дуже гарно вийшло, доця.
Так. Так, дуже.
Так, наступний я в'язала вже ось такого Миколайчика. В планах є зв'язати білого. Надихнула мене на в'язання білого Миколайчика, іменно в білому вбранні, в білому образі такому, Віра Миколаївна. Так, говорила за волосечко. Ось таке волосечко вив'язується, так, в такого Миколайчика.
Так.
Не знаю, що в мене пішло не так, але я зробила більшу шапочку, ну то не біди. І забулася додати наповнювач, так.
Так.
То видно, що він трошечки не такий.
Притрошечки.
Зовсім трішечки, але ну, він по-своєму цікавий і красивий.
Він красивий.
Так, доць.
Бірюзовий і голубий.
Так. Так, ну видно, є різниця, що шапочка наповнена, так.
Трошечки.
Що шапочка наповнена, а що вона не наповнена. Я не знаю. В майстер-класі геть написано, як воно там правильно називається, так як я, ну, чесно кажучи, далека від церкви, від її канонів, чи як там воно <laughs> говориться, не знаю. Тому я правильно хіба що позаписувати. Та й навіщо мені його запам'ятовувати?
Отже, ось такі наші результати мої і моєї сонечки, так?
Так.
Так. Що будемо ще казати? Ти ще щось хочеш казати?
Що я з браслетом.
<laughs> Ти вже прикрасила янголятко.
<laughs> Так.
Все, да, ми вже все показали.
Так.
Так, отже, до наступних зустрічей. Я ще думаю, що Софійка наробить багато робіт.
Так.
Так як склалися обставини, що у сніжинці на долонці через деякі обставини я не можу брати участь, тому, але Софійка буде брати участь, тому ми ще будемо щось будемо ще шити, так?
Так.
<laughs> Щось будемо фаячити.
Так. Всім па-па!
<laughs> Так, всім пока, до наступних зустрічей в наступному відео.
Всім па-па. Так.